Хочете вдвічі швидше підтягнути живіт та прибрати ненависні боки? Доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати простеньку вправу, але з додатковою вагою. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть та поставте на ширині плечей. Беріть гантелю, якщо немає гантелі, підійде пляшка з водою. Ставте на живіт та починайте піднімати таз вгору. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Але стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконуйте мінімум 5 хвилин. До речі, чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи живота зміцнилися, боки зникли, а лінія спини стала привабливою. До зустрічі! Приємного дня!